І куди ми?
Прикольне питання для екстрасенса.
Вам дзвонять, ви що, не чуєте?
То не мені, то тобі. Виходь.
То, може, дасте мені відповісти?
Телефони відволікають. Тим більше я тут, а більше тобі зараз не треба з кимось іншим спілкуватися. Вважай себе таємним агентом під прикриттям.
А! Ви що, з глузду з'їхали?
Що? Нові гнойні мухи з телевізора? Мене вже мозоль на язиці пояснювати, що ніяких зйомок і ніяких інтерв'ю не треба.
А стаття за напад на поліцейського при виконанні треба?
З податківця такий мент, як з резинової ляльки баба. Знайшов чим налякати відставного полковника.
Відкрити чи ламати? А ти чого там стоїш? Пішли.
Що ж ви робите, Іроде? Дайте хоча б сорок днів по моєму синочку по-людськи справи!
Отставить, мать! Отставить избиение!
Заходь.
За що мені весь цей трешняк?
Ти тут тільки тому, що на якусь мить повірив цю історію з привидом Бугрімова. Тут привид є?
Чий?
Петро Інокентьович Желнов, тридцять п'ять років, зріст середній, волосся русяве, застрелений тут при затриманні.
А що він такого зробив?
Пограбував інкасаторів. Украдені двадцять мільйонів сховав у криптогаманці. Так Желнов тут?
Ну, припустимо, тут.
Не припустимо! Якщо його тут немає, то користі з тебе ніякої. І ти просто сядеш за обнал Макешем. А якщо він тут, ти допоможеш мені. А я тобі. Дістань мені пароль від криптогаманця. У тебе п'ять хвилин.
Пропустимо той момент, де я сподіваюся, що ти мені просто так все розкажеш. Так, я тебе бачу. Що тебе тут тримає?
Брат від сім'ї відвернувся, зажрався. Я хочу, щоб він знов батьків визнав. Їм тепер без мене важко буде.
Зроблю це, скажеш мені, де пароль?
Угу.
Де мені його знайти?
Він працює в якомусь банку, хоче одружитися з дочкою власника банку. У них офіс в хмарочосі десь на Лесі Українки.
Як я його впізнаю?
Ми близнюки. Як дві краплі води, тільки він мудак, як і той мент, що з тобою тут був.
Ну, як то кажуть, мудак мудака.
Добрий день. А Макс вдома?
Ні, а що сталося?
А то він просто вже зі вчорашнього вечора на дзвінки не відповідав.
Та не нервуйся так. Ну, може, що з телефоном. А він не в тебе ночував?
Я думала, у вас.
А, та нічого з ним не сталося. Он у мене він тридцять років пропадав. Нічого, знайшовся. А ти давно з дому? Може, він вже в тебе?
Давно, варіант. Дякую, я перевірю. До побачення.
Ну, давай.
П'ять хвилин тобі ще перевдягтися, час пішов.
А Оля є?
Ні, немає.
А, мені перевдягнутись треба.
Секунду. Почекай тут. Тримай. І перевдягайся, де хочеш. Я поставив Олі умову, або ти, або я. І вона просила передати тобі ось це і сказати, що ваша співпраця закінчена. І навіть не дзвони їй, окей?
Ти що, вже з речами? Це типу, пароль не дізнаєшся, в тюрму вже готовий? Похвально, Костюк.
Антон? Привіт, я Макс. І справді з Петькою, наче дві краплі води схожі. Наш пересмикнуло, подумав, привида побачив.
Так, а в цьому є суть близнюків. Ти хто такий?
А я, я друг твого брата і прийшов передати його прохання.
Якби ти був другом мого брата, ти б знав, що його немає. М?
Послухай, я мав на увазі останнє прохання твого покійного брата.
Він дуже хотів, щоб ви спілкувалися з батьками.
А я не спілкуюсь.
Ти одружувати збираєшся, ні з нареченою, ні з її родиною їх так і не познайомив.
Ти моїх батьків бачив?
Бачив, ну, м'яко кажучи, люди специфічні.
Угу.
Але ж батьків не вибирають. Повір, я знаю, про що кажу.
Я не планую ганьбитися перед сім'єю Поліни. Якщо вони дізнаються, що мій брат бандюк, а батьки, м'яко кажучи, специфічні, моїй кар'єрі кінець.
Отже, пофіг тобі на останнє прохання твого брата.
Шановний, я вас вперше бачу, а мене він особисто ні про що не просив. Якби я навіть хотів, то я б не встиг. Я на днях відлітаю до Женеви розвивати місцеве відділення банку.
До Женеви? Як ти збираєшся кордон пересікти?
А тобі не пофігу? Я член сім'ї загиблого.
Так він же ж не на війні загинув.
Ну, головне, що загинув. Далі справа папірців А чотири і поменше таких зелених з водяними знаками. Давай так. Це на допомогу батькам і тобі за те, що передав прохання. І не лізь в мою справу, будь ласка, добре?
Антоне, де ти ходиш?
Так, я тут. Я тут.
Тебе тільки за смертю посилати пішли.
Правда, мудак.
Ба, ба, я ж, я ж не собі, я, я передам.
Ти так швидко вже повернулася? Скучила?
Привіт.
Привіт.
Фух.
Давай.
А де Макс?
А, приходив нещодавно, речі свої забрав.
Чого це?
Та я звідки знаю.
Він сам забрав чи ти викинув?
Ну, деталі я не пам'ятаю, але яка різниця? Головне, що його вже тут немає.
Тому він на мої повідомлення не відповідає. Що ти йому наговорив?
Та нічого такого.
Угу.
Ну що, Гант, все норм?
Та все гірше нікуди. Він завтра летить до батьків, не збирається.
Ну і хрін з ним. Не поїде він до батьків, зробимо так, щоб батьки поїхали до нього. У Антона сьогодні день народження, сімейне свято. Коли ще сім'ї помиритися, як не сьогодні.
А звідки ти про день народження Антона знаєш?
Дебіл? У мене справа на Петра Жолнова. А вони з Антоном хто? Так що їздити нам сьогодні ще немало. Я вип'ю собі каву.
Алло?
Алло, Макс, що взагалі відбувається? Що за фігня?
Та в мене тут проблемка невеличка. Мент цей, ну, як його там? Ну, ти його бачила, забув, як його звати.
Ти зараз у мене забудеш, як тебе звати. Я сказав, телефон руками не чіпати.
Чого повернувся? Щось забув?
Я від Антона. Я, я його друг.
А. Тоді йди нахрін звідси.
Послухайте, Антон хоче запросити вас і вашу дружину до себе на день народження.
А що це раптом така честь?
Ну, хоче познайомити вас зі своєю дівчиною, з її родиною. Послухайте, я, я знаю, що у вас з Антоном був конфлікт. Але Антон виправився.
Оце навряд. Якщо людина виросла гівном, то весь час смердітиме.
Ми приїдемо.
Це хто так вирішив?
Ми одного сина вже втратили, другого я не збираюсь втрачати.
Ну що, вітаю.
Нашого Антошу, красунчика, розумника нашого. Кращого ми нашій Полінці і не бажали.
За тебе, коханий.
Я, з вашого дозволу, також хотів би виголосити тост. Сьогодні, мабуть, найкращий день народження в моєму житті, і я дуже радий зустрічати його в колі близьких мені людей, в колі нової сім'ї. За нову сім'ю.
А стара сім'я тобі чим не догодила, а?
Здрастуйте.
Здрасте.
А хто це?
Це... Це мої батьки. Оксана Васильівна і Іно- Інокентій Павлович.
А... Антон нам казав, що ви живете десь далеко, на півночі.
О, так і сказав. Ха, як зворушливо.
Угу.
Ну що ж, якщо Антон так сказав, то, мабуть, так і є. Антон же в нас ніколи не, не бреше. <clears throat> От звідсіля строго на північ.
А це
Макс.
Макс.
Найкращий друг Антона.
Найкращий друг Антона.
Ми з ним майже не розлий вода. Ну, в принципі, ви вже мене з ним сьогодні бачили. Тоха. З днюхою! Ха-ха, мужик!
Навіщо я сюди привів?
Я ж тобі сказав, це остання воля твого брата.
Та я заради сина розірву їх. Давай швидше.
Ну куди швидше?
Ну куди? Ти ж казала, знаєш, хто його вкрав.
Я не казала, так Макс сказав, я не знаю.
Господи. Ну, а відслідкувати його телефон по дзвінку можна?
Ні.
А смс?
Секунду. Відверніться.
Що ти робиш?
Картинку. Надішлемо її на код, на епілогер. І коли від- відкриють картинку, то ми дізнаємося локацію.
А якщо не відреагують на картинку?
Я вас прошу, який чоловік не захоче відкрити фото грудей жінки?
Який? Гей.
Батя, візьми.
А це все золото срібло? Господи, мені аж брати страшно.
Та перестаньте. Пост як посуд, і не все тут золото срібло. Ось, будь ласка, ножі для устриць, платинові.
Та ви не тушуйтеся, а то голодними залишитесь. Подай мені кальцони.
Е, не треба, тут є, я подам.
Та що ви кальсони якісь їсте?
Мам, та перестань, люди захочуть, самі візьмуть.
Ось, краще візьміть мої пиріжки з капусткою зі свого городу.
Е, ні, вибачте, е, та шампанське краще смакує під устриці, ніж під капусту.
Мм. Хм. Смак молодості. Їв такий у дев'яності. Епоха злиднів. Дякую.
І як ви оті шмарклі їсте? Мені зараз буде погано.
А давайте тост. Вип'ємо за батьків. За найцінніше, що в нас було, є і буде. М? Мамо?
Підтримую тост.
Блін, походу не спрацювало.
Точно, гей.
Ваша черга.
Ти що, серйозно?
Я відвернусь. Заради Макса. Чудово.
Є. Є, спрацювало.
Господи, Макс, в чиї ж руки ти попав?
Так, давайте швиденько і поїдемо. Все, погнали.
Та зачекайте.
Залиш.
Може, поїси таки? Бо мені на тебе ж дивитись страшно, одні кістки.
Коли в тебе чоловік-банкір, а навколо нього так і кружляють молоді, інтерес чоловіка треба підтримувати, Оксаночко.
О, то ти хочеш його своєю худою дубцею втримати? А любов, ніжність, ні?
Ви наївна, Оксаночко. От спробуйте так скинути кілограмів з десять. Відразу побачите, як у чоловіка потяг з'явиться.
А у нас і так один-два рази стабільно. Ну, а те саме.
На місяць.
На день.
Полінка, так там татові гени. А я то думаю, чим тебе Антон так зачепив?
Мам.
Ага.
Прошу. М. Цей коньяк краще до сигар пасує. У мене є чудові. триста баксів штука. Хтось бажає?
Я не курю, дякую.
А я залюбки.
Так?
М?
Прошу, прошу.
Як у вас справи з мамою в селі?
У селі як в селі. Самотньо безпеки стало.
Бать, ну вибач. Я б приїхав, лише ти знаєш, яка робота в мене. Де щось не встиг, де щось просрав і все, місто тютю. Ти знаєш, скільки мене людей підсижує?
До речі, а, а що в тебе за робота? А то сусіди питають, а я й не знаю, що їм сказати. Ні, ну я їм сказав, що ти типу в ес бе у, ну, щоб повиділуватися.
Я в банку «Капіталь» працюю.
О,
Головою правління.
бідося. Так ти зараз безробітний.
Чого це безробітний?
Ну як, ну лопнув же ваш банк «Капітал», я вам читав недавно.
Батя, це називається не лопнув, а банкрут. Зараз проведемо санацію, а потім відкриємося, будемо працювати, як працювали, але під новим ім'ям.
М.
А вклади?
Ну, людям фонди виплатять.
А збори на З С У?
Ну, тут складніше, тому що там рахунки без власника, так що вважай, що згоріло. Або пропали, як хочеш називай.
Сучий ти син, щоб ти вдивився. Ми на то Т Р О всім районом збирали. А через тебе і такий гнид, як ти, усе згоріло.
Батя, ти чого?
Втопив би тебе своїми руками.
Ну, по-перше, армію держава має забезпечувати.
Та ти що?
А, а що я мав робити?
Так, мати, поїхали звідси.
Кіша, що сталося?
Що сталося, те сталося. На, одягайся, збирайся, поїхали.
Та якось перед людьми незручно.
Ну, перед людьми, може, і незручно. Так це ж не люди, це грабіжники.
Що ти таке кажеш?
А от я й кажу, вони на оце своє золото, на оцю свою платину, разом з ним гроші накрали з тих, що ми збирали на дрони для Т Р О, тварюки.
Синку, це правда?
Мам, я нічого не крав. Батя, я тобі поясню, це банківський бізнес. А? Ви ж самі мене в університет відправили, щоб я вчився, щоб головою гроші заробляв, а не як Петька банки грабив.
Ти я...
Та ти повинен молитися на свого брата. Ми разом з батьком вам на двох гроші на університет збирали, а вистачило на одного. А Петро сказав, щоб гроші тобі віддали, а сам до армії пішов.
І тому й людиною став.
Людиною? Це грабіжником? <laughs>
Грабіжник – це у нас ти.
Я?
Ага. А малий, малий своє забирав. Наше забирав.
А, ваше! <laughs> Ну тоді знаєш, що і тут забирай. Забирай звідси ваше. На! На! І пішов звідси геть, щоб я тебе не бачив. Пішов нахрін!
Щоб не бачив?
Так!
Та не вопрос.
О! Інокентій!
Ну як, на інше око бачиш, бо я ж можу добавити.
Ти попав!
Ага, попав, ще раз попаду, якщо знадобиться.
Антон, то зроби щось! Так, па, я дзвоню в поліцію.
Давай, давай, давай. Ага, давай.
Поліна, не треба, це сімейна справа.
Мам, пап!
Я не спеціально.
Ти на кого там руку підняв, ублюдок?
Я не спеціально.
Та якби ж не спеціально, я б тебе тут і урив би, ти чуєш?
Так, спокійно. Я думаю, що нам всім треба просто заспокоїтись. Я розумію вас і вас. Але нам просто треба всім трошки охолонути.
Охолонути? От нехай вони холонуть. Хай хоч на цурку замерзнуть, а ми...
А ми їдемо звідси.
Та пішов геть! Пішов!
Ага. Пішли звідси нафіг, злидні.
Та хай краще злидні, ніж черево на краденому нажирати.
Що? <laughs> Хто це говорить? Ти, курва товстозада!
Не смійте так з моєю мамою говорити.
А я можу і повторити. І тоді робота нафіг, і Швейцарія нафіг, і весілля теж нафіг. Ну що, п'єш? Я повторюю. Ти, курва товстозада, а?
Антон!
Молодець, синок, поважаю.
Ви вже, ви вже вибачте його. Самі ж розумієте, справа сімейна. До весілля заживе.
До якого весілля? Нашого срібного?
Весілля не буде!
Сто відсотків.
Ах ти! Курва товстозада! Я...
Визвай поліцію.
Макс, ти як, ти в порядку?
Все ок. Дорогою розкажу. Треба їхати, поки вони поліцію не викликали. Сідайте до Олі, а ти зі мною.
Давайте, за мною, за мною!
Давай.
Е, тримай телефон. Запишеш пароль.
Я все зробив. Тобі пора.
Не дивлячись на твій гейський светр, радий тебе бачити, братику. Шкода, часу мало. Бережи батьків. Добре. Я... Петручо, ти вибач, що я не був поряд, коли був потрібен. Ти скільки зробив для мене, а я... Я такий мудак. Нехай це й буде твоїм останнім словом. Прощавай.
Ніфіга собі. Ніфіга собі. Костюк, а пароль? Костюк, де пароль, бля?
Чекай. Тримай.
Тут нуль на рахунку. Ладно. Знайдемо по ланцюжку. Алло, Коваленко? Я тобі там скинув номер. Пробий мені отримувачів коштів цього рахунку. Ага. Ну, куди відправили? Обнал, фіктив, офшор. Куди? Буреві?
Може, Бурунді? А, Буревій. І де це? Президентська бригада. Гвардія наступу. Да-да, на, бро, на, на дрони і на броніки. Ну, не серіали ж зараз за такі гроші знімати. Ні-ні, я ж дзвоню, аби бути певним, що все до копійки пішло саме на це. Ага, да, давай, бувай. За мною йди. Тихо, тихо, тихо. За мною йди.
За що? Я, я ж все знайшов.
Речі свої забереш, мені чужого не треба.
А, так, може, ви і фірму розблокуєте?
А вони прохреніли, ні?
А, все-все, забули. Її вже нема.
О, <laughs> що це ти мені фоток накидала? Я щось не зрозумів, тут же ж верх і низ не сходяться.
А я також не зрозуміла, чого ти від мене свої речі забрав.
В сенсі я забрав.
Що за... Якого?